Росіяни планують видобувати газ у Азовському морі. Тимчасово окупаційна влада та Роснадра заявили про виявлення 22 перспективних нафтогазових родовищ, посилаючись на радянські архіви. Про це повідомили у Бердянській міській військовій адміністрації.
Наприклад, це морське газове родовище, яке знаходиться за 40 кілометрів від Бердянська. Проте наразі цей проєкт законсервований через брак розвідки. Також наприкінці 90-х, початку 2000-х років, за часів незалежної країни, було виявлено два родовища, щонайменше, це Північно- та Східно-Казантипське. Вони також знаходяться в акваторії Азовського моря, проте видобуток звідки, наскільки нам наразі відомо, не проводився.
У Бердянській міській військовій адміністрації кажуть, розвідка газових родовищ, яку окупанти планують на 2026-30 роки, загрожує екологічною катастрофою для Азовського моря через його малу глибину до 14 метрів. Акваторія вже потерпає від промислових відходів. Торік із російських танкерів вилилося 8 тисяч тонн мазуту у Керченській протоці. Загинули дельфіни і риба. Буріння, хімічне забруднення, шум від сейсмічних робіт і будівництво платформ можуть посилити руйнацію екосистем та ерозію берегів.